Як вижити у другому році? Чи зможемо засіяти перші поля? І як запустити торгівлю з іншими містами? Ви на каналі ЗУБР Грає, і сьогодні ми продовжуємо розвиток нашого поселення. Ось у цьому відео ми починали наше містечко, можете глянути, якщо не бачили. Сьогодні будемо продовжувати розвиток поселення, нумо починати. На початок другого року у нас добудувалася хатина, яку не встигли добудувати за перший рік. Отже, зараз у нас проживає 24 особини, є лісопильня та ковальня, а також сформований ринок. Давайте за цей рік спробуємо вже виростити щось на власних полях, а також вийти на глобальний ринок. Спробуємо до кінця року побудувати торговельний склад, а також укласти перші угоди на імпорт та експорт. Зараз йде процес будівництва теслярні. Це потрібно для лагодження і будівництва тачок. А тачки – це зараз основа нашої логістики. Варто ж подбати, аби все доставлялося вчасно. А ось ми бачимо нову родину, яка заселилася у наше поселення. Вітаємо їх! Тут у нас табірний осередок, постараємось протягом року його прибрати, тобто побудувати постійні будівлі, які його замінять. Це міська рада та склад. А ось у нас вже добудувалася теслярня, тому наймаємо сюди працівників. Також поставимо в чергу будівництва дві нові хатини. Так, бачимо, що у теслярні вже є працівники, ставимо відмітку про завчасне лагодження. Тут потрібні будуть металеві частини, тому перевіримо, чи виробляє їх ковальня. Далі у нас ферма. Якраз було б добре завершити будівництво до березня, щоб весною ми вже змогли засіяти перші поля у нашому поселенні. Далі в чергу будівництва можна буде поставити торговельний склад. Обираємо для нього місце, нехай буде ось тут. Також вирішив побудувати сад. Проста споруда, а вже дасть нам продукти харчування і, можливо, навіть товар на експорт. Думаю, ось тут буде гарне місце для нього. Також я помітив, що у нас глинище стоїть посеред проходу до саду і далі до ферми. Тому хочу його посунути трохи. Для цього дамо завдання лісорубам зрубати ось тут трохи дерев. Тим часом у нас вже настає березень, ми бачимо, як скресає крига на річці та озері, зійшов сніг. На початку весни якраз добудовується ферма, залишилось ще зовсім трішки. Так от, коли ферма добудована, давайте наймемо сюди керівника і працівників. Також поставимо поля і почнемо вирощувати вже перші культури. Нехай це буде гречка і на другому полі картопля. Так, спробуємо ще третє поле сюди додати, нехай тут будуть коноплі, можливо, на наступний рік зможемо шити собі одяг. Наступна важлива будівля у нашому поселенні – це міська рада. Давайте поставимо її ось тут.
У ній можна буде вже більш детальніше керувати поселенням, в тому числі керувати податками. Тим часом у нас будується нова хатина ось тут. Також я вирішив покласти ще одну вуглярку, а ще хочу побудувати римарню. У римарні виробляється збруя, щоб запрягати коней. Ніби нам ще рано до цієї будівлі, але збруя сама по собі дуже непоганий товар на експорт. Ланцюг виробництва потребує ковальню, яка в нас вже є, і римарню, а ця будівля невеличка і невибаглива, тому вирішив спробувати і додав у чергу будівництва. Кінець квітня, поля засіваються повним ходом. Поки садимо без волів, тобто не оремо землю, але для початку це нормально. Ми бачимо, що закладається фундамент торговельного складу. Це доволі велика будівля, думаю, будівництво буде тривати немалий проміжок часу. В табірному осередку давайте наймемо ще кілька робітників, щоб швидше йшов процес будівництва. Дуже цікаво спостерігати, як поселення поволі збільшується, як кожен має свою роботу, своє заняття. Все це вибудовується поступово і дуже реалістично, надзвичайно приємно за цим спостерігати. Поля наші засіяні і культури вже ростуть, все йде як має бути. Єдине, за що сумніваюсь, чи вистачить у нас людей, щоб вчасно зібрати врожай з трьох полів. Ну, будемо надіятись, що все буде добре. Можемо поки прогулятися вуличкою, подивитися, як тут люди живуть. Бачимо, що кожен має свої городи, ось в когось ціла плантація капусти. Кожне помешкання унікальне. Перевіримо, як там працює наш ринок. Ніби все добре. Запас води у криниці теж є. Будівництво торговельного складу плавно просувається. Ще трохи і будемо мати зв'язок з іншими населеними пунктами для торгівлі. Так, ось тут бачимо, що лісоруби звільнили ділянку і тут вже можна поставити нове глинище, замість старого, яке ми засипемо. Нарешті торговельний склад побудовано. Досить масштабна будівля, дивіться, яка краса. Можемо тепер торгувати з іншими містечками. Тут нам потрібно найняти керівника, а також кілька працівників. Розумію, що людей вільних у нас небагато. Думаю, наступний рік зосередимось на нарощуванні кількості населення. Так, ми бачимо, що поки немає міської ради, ми не можемо підіймати податки чи зменшувати їх. Для таких нюансів управління чекаємо, коли побудується міська рада. Бачимо, що економічно ми поки тільки в мінус йдемо. На старті воно завжди так, але скоро будемо пробувати наповнювати казну і за рахунок податків, і за рахунок торгівлі. Спробуємо вибрати перші товари на експорт. Я бачив, що у нас є досить багато цибулі. Давайте її додамо. Я не пам'ятаю, хто її купує і чи взагалі купують, але хай поки буде. Налаштуємо також постачання тут, щоб швидше все доставляли. І ось до нас прибув перший гінець. Він із Мерефи. Тож давайте подивимось, що можемо продати, а що купити. Так, я знаю, що скоро людям потрібен буде одяг і теплий одяг, оскільки наявний у них зношується, а нового в нашому поселенні ще немає. Тому поки закуплю теплого одягу. Так, що ми можемо продати?
Ага, бачимо, що у нас вже збирають урожай гречки, тому давайте спробуємо продати якийсь мінімум. Виставляємо гречку як товар на експорт і трохи зачекаємо, щоб її принесли у торгівельний склад. Давайте продамо тоді 300 одиниць гречки і отримаємо 30 гривнів. Перші наші гроші отримані за продаж. Так, це небагато, але це чесна праця. Тим часом налаштуємо ще одну нашу ятку, добавимо сюди дрова, теплий і звичайний одяг. Це необхідні товари для кожного мешканця. На фермах добавимо ще працівників, оскільки нам варто до зими встигнути зібрати все, ну або майже все. Тим часом ми бачимо, що нам вже привезли теплий одяг, очікуємо на віз, який забере у нас гречку. Тим часом у нас вже на фінальній стадії будівництво міської ради. Бачимо, що гречку зібрали повністю, картопля в процесі і залишається поле із коноплями. А ось і готова наша міська рада. Давайте її одразу облаштуємо ось таким красивим парканом. Ну і нарешті ми можемо підняти податки. Ми бачимо, що наше населення багате, тому можна досить суттєво підняти податок на статки, що ми і зробимо. Тим часом збудувався у нас склад. Значить, можна сюди перемістити ті ресурси, які є у тимчасовій табірній коморі. Це солома і рибальські сітки. Тим часом до нас прибув гінець із Балаклії. Давайте розбиратися, чим тут можна торгувати. Для початку закупимо залізо, оскільки у нас завжди триває будівництво і цвяхів потрібно багато. Також не забуваємо про мій стартап зі збруєю. А продати спробуємо трохи картоплі, тому поставимо її як товар на експорт. Повертаємось до нашого складу і додаємо сюди рибальські сітки, як ми і планували. Так, табірну комору ми потрохи переносимо, треба ще перенести табірну стоянку тачок. Для цього збудуємо стоянку тачок, нехай буде ось тут. Так, у нас початок листопада і йде процес жнив конопель. Сумніваюсь, що встигнуть зібрати до першого снігу, але думаю, більшість все-таки зберемо. Ось тут закладемо ще одну хатину. Далі давайте укладемо угоду із Балаклією і продамо 800 одиниць картоплі. Можемо поки ще трохи прикрасити нашу міську раду. Ось тут поставлю лавиці та біля них посаджу бузок. На задньому подвір'ї посадимо тополі. Можемо знести ось цю криницю, замість неї поставимо одну тут. Так, бачимо, що коноплі до грудня ми не зберемо, але більшу частину зібрали, це вже непогано. Тим часом пішов вже сніг і у нас добудувалася 12-та хатина. Можемо позабирати лавиці тут із колод, а також вогнище. До речі, було б круто, якби такі лавиці та вогнище були б як елемент декору, правда ж? Тим часом у нас будується стоянка тачок, будується досить швидко і вже зовсім скоро ми можемо додати сюди нові тачки.
До нас прибув гінець із деркачів, тому можемо продати йому 600 одиниць гречки. Бачимо, що деркачі купують вугілля. Для початку це чудовий товар на експорт. Як я казав у своєму відео про торгівлю, вугілля – це чорне золото, тому ми додамо його у товари на експорт. Також давайте тоді одразу додамо ще одну вуглярку, оскільки нам потрібно буде багато вугілля. Повернемось до нашої стоянки тачок і перенесемо сюди тачки із тимчасової табірної стоянки. Ось так. Для наповнення вуглярок нам потрібно, щоб було багато різноробів, а з цим у нас трохи проблема, оскільки людей, я думаю, маловато, потрібно буде більше хатин збудувати за наступний рік. Зараз можемо звільнити працівниць із ферми, зимою вони там не потрібні, якраз будуть нам різнороби. Під кінець року ми бачимо, що будується римарня. Ну що ж, до кінця року вона навряд встигне збудуватися. І так, як ми бачимо, населення в нас зросло до 40 осіб із 24. Скарбниця йшла виключно в мінус, але під кінець року за рахунок податків і продажу товарів ми дещо призупинили цей процес. Але головне, за цей рік ми побудували ферму і виростили перший врожай, запустили торговельний склад, уклали перші угоди на експорт та імпорт, побудували міську раду, почали керувати податками, збудували нові хатини, склад та стоянку тачок. Також маємо заплановані будівлі вже на наступний рік. Це римарня, яка добудовується, а також сад. Але це все вже у наступному році і в наступному нашому відео. Пишіть у коментарях ваші враження і що варто будувати далі. Друзі, якщо вам сподобалося, підтримайте канал вподобайкою та підпискою, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і хай у вашому селі завжди буде хліб, дрова і теплий одяг. До зустрічі у новому відео.